Вітаю, друзі! Я давно хотів поговорити про права людини і громадянське суспільство. Але оскільки ці теми якось не дуже пов'язані з російсько-українською війною, то я постійно відкладав цей відеоблог в очікуванні якоїсь зручної нагоди у вигляді потрібних інформаційних приводів. І ось за останніх приблизно десять днів відбулося кілька важливих подій, які дають можливість поговорити про права людини і громадянське суспільство не теоретично, не у відриві від реальності, а в контексті російсько-української війни і в контексті нагальних поточних проблем. Що ж це за події? Ну, перша подія, я її вже висвітлював, порушував, це постанова Кабінету міністрів України про заборону видачі паспортів громадянам України чоловічої статі призовного віку. Тут е, лінія конфлікту між правами і обов'язками, правами людини і обов'язками громадянина. Це перша подія. Друга подія ще от цікавіша. Якось пропав з радарів і випав з поля зору Олексій Арестович. І нещодавно, от він кілька днів тому, можливо, це було навіть вчора, в розмові з Латиніною сказав, що у нього є мирний план, мирні ініціативи щодо припинення війни. І для того, щоб припинити війну, потрібно тупо припинити війну спочатку. Ось така послідовність, така логіка у Арестовича. Для того, щоб припинити війну, потрібно спочатку тупо припинити війну. А там далі казали ще тупо балотуватися в президенти, тому що він далі має йти в президенти, і розрулювати всю цю ситуацію. Наступна інформаційна подія – це збір підписів, петиція до президента України про, знову ж таки, десь взявся музей Булгакова і Булгаков. А ось я зараз поясню, чому я в один ряд це вставлю. Ну і четверта подія, для мене це важлива подія, це факультативна лекція Григорія Юдіна. Ну, це такий собі російський інтелектуал, він, по-моєму, живе в Петербурзі, по-моєму, це він, цей іноагент тепер зараз називається. Це не ознака дурного тону, що я зараз посилаюсь на лекцію Григорія Юдіна, тому що до цього взагалі я користувався там Кургіняном і Дугіним. Ну, це було там в дві тисячі п'ятнадцятому, десь шістнадцятому роках. А у нас чому я цікавився цими людьми і цими, я не ними цікавився, я цікавився питаннями прав людини і громадянського суспільства. Оскільки в Україні ніхто в цьому нічого не розуміє, не розбирається, то я змушений був черпати знання і якусь інформацію у дві тисячі п'ятнадцятому році від Дугіна, з його відкритих публічних лекцій, від Кургіняна і ще якихось там російських інтелектуалів, яких я не можу назвати хорошими русскими, це не ліберали. І я не спирався на них в силу певних причин, по-перше, заангажована там позиція, ну і, відповідно, їх не можна навіть зарахувати за хороших русських. Але все ж таки Григорій Юдін – це зовсім інше, це як там не є, він належить до категорії хороших русських уже. Ось, і його можна от на нього послатись, на його лекцію. До речі, теж рекомендую послухати для того, хто хоче в чомусь розібратися взагалі. В Україні немає людей, які можуть ясно, послідовно вибудувати якусь історію, як це все розвивалось. І ключове, Юдін дає можливість зрозуміти витоки, природу цих речей. І чому я згадав про Юдіна, і чому я говорю про громадянське суспільство і права людини, тому що всі ці зараз мирні ініціативи, а вони е, виходять не з ватників і не з проросійських громадян. Я не буду називати прізвища, і навіть ті люди, які збирають тут підписи за музей Булгакова, вони не ватники і не проросійські громадяни, вони представники громадянського суспільства. І ми не помічаємо цього конфлікту. У нас є два процеси в українському суспільстві. Перший процес важливий – це здобуття української ідентичності. В ньому задіяні переважно всі українці, приблизно там дев'яносто відсотків українців задіяні в процесі здобуття української ідентичності. Але є якась частка, п'ять чи десять відсотків людей, яким байдуже цей процес здобуття української ідентичності, вони не є проросійськими людьми, їх насправді і цікавило, і щиро цікавить зараз громадянське суспільство. І вони вибудовують якусь громадянську ідентичність, універсальну ідентичність. І оскільки російсько-українська війна, її причина цієї війни – це українська ідентичність, вони, не артикулюючи і не озвучуючи цієї причини, намагаються зняти головний конфлікт. Конфлікт української ідентичності і дати якийсь меседж Росії, там, Путіну чи в Європу в тому числі, що ми готові зняти цей конфлікт, не треба вмирати всім гинути за українську ідентичність, давайте візьмемо громадянську ідентичність, А ми відрізняємося по громадянській ідентичності від росіян, і цього буде, в принципі, достатньо. Можливо, Путін заспокоїться, можливо, війна кудись дінеться і так далі. І вони говорять за перемир'я і заморозку війни. Я, щоб не відкладати, не перестрибувати через цю тему, буквально дві хвилини. Насправді ця війна може, от в цих реаліях, яка є, закінчитися або зупинитися виключно перемир'ям. Тому що перемогу не отримає жодна сторона, але може тільки для нас, от позитивно вона може закінчитися, насправді тільки перемир'ям. Єдина проблема полягає в тому, що для того, аби досягнути перемир'я, перемир'я на наших умовах, на правильних умовах, нам потрібно докласти зусиль, військових зусиль. Потрібно випалити все, що є на окупованих територіях, не відновлювати їх, не забудовувати, а залишити їх як буферну зону і не дати можливість, дати чіткий сигнал ворогу, що всі, хто зайде на цю буферну зону, буде випалений і знищений. Для цього, я думаю, треба В П К в десять разів наростити, а технологічно переозброїтись і ще багато-багато чого зробити для того, щоб досягнути простої речі – перемир'я. Ці люди вважають, що перемир'я можна досягнути на папері, щось підписавшись, відмовившись від української ідентичності, оголосивши, що головною у нас є мета – це громадянська ідентичність, і нас тоді підтримає Захід, заспокоїться Путін, ну от приблизно така річ. Тепер я хочу перейти до а, лекції факультативної Юдіна і трошечки до теорії, вона надзвичайно важлива. А, головною фігурою західної цивілізації завжди був індивід. Я підкреслюю, не колектив і не індивід. І все, що відбувалося в західній цивілізації, відбувалося навколо індивіда. Все було на благо індивіда. І концепт Гоббса, Левіафан, держава у вигляді Левіафану або суверену, так, тобто тут мова йшла і про монарха одночасно, суверен і, і держава – це в інтересах індивіда. В інтересах індивіда. У індивіда не було просто шансів, можливостей, як делегувати повноваження і змінити страх на взаємини між індивідами на страх перед сувереном, монархом, державою. Це важливо розуміти, тому що у нас чомусь вважається, що е, Гоббс і його концепт Левіафана – це е, спрямований е, для обслуговування держави. От є суб'єкт держава, і Гоббс, він раб або слуга держави. Це не так, це принципово не так. Цей, значить, концепт, він виключно був спрямований для індивіда. Це важливо розуміти. І зрозуміло, що коли ми говоримо про Гоббса і його концепт Левіафана, то мова йшла про індивідів заможних. Для них це все робилося. А Лок удосконалив концепт Левіафана Гоббса і сказав, що індивіди, вони мають право на повстання, якщо суверен порушить їх права. Так зароджується класичний лібералізм, і в рамках класичного лібералізму, я хочу наголосити на цьому моменті, в рамках обслуговування інтересів індивіда народжується громадянське суспільство і народжуються права людини. Лок і його послідовники, запроваджуючи концепт е- громадянського суспільства, мали на меті розширити соціальну базу і поширити політичні права, підкреслюю, політичні права на поступово на всіх громадян, для того, щоб обмежити волю суверена. Ініціаторами і витоками цього процесу були заможні люди. Заможні люди. Це невелика кількість людей, один-два відсотки, і все це відбувалося тільки на фоні або після, або паралельно з набуттям національної ідентичності. Національна ідентичність спочатку, а нація – це один-два відсотка свідомих людей і заможних людей, і вони започатковують доктрину лібералізму, свободи, і вона, ця доктрина була політичною. Це важливо розуміти, це права і свободи, і це поступово мало перейти на всіх громадян. З часом лібералізм вихолостився, і він перейшов з політичного в економічний, і тому громадянське суспільство і права людини, давайте я почну з прав людини, права людини з політичної людини перейшли на біологічну людину. І сьогодні під правами людини передусім розуміється право на життя, право на охорону здоров'я, право на роботу і економічне життя. І багато країн, наприклад, Китай, так говорить Юдін, вони, ну, Китай, наприклад, да, він не проти прав людини, але виключно в розумінні біологічних прав людини. Що людина має право жити, отримувати медичну допомогу, освіта і економічний добробут. Про політичні ніякі моменти не йдеться взагалі. А це тільки поширюється на громадян, які виконують певний обов'язок і мають право на голос, приймати участь в виборах і так далі, і тому подібне. Тепер я переходжу до України, що важливо розуміти. Уявити собі щось подібне тут, на цих територіях, в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому століттях просто було неможливо. По-перше, ми постмодерністське суспільство за своєю суттю, якщо говорити простою мовою, ми махновці, і у нас анархія, у нас не потрібні, не потрібен був класичний лібералізм. У нас не було монарха, у нас немає вертикалі, і нам не потрібно систему стримувань і противаг у вигляді громадянського суспільства. У нас свободи реалізовувалися, реалізовувалися по горизонталях і так далі. Наступний важливий момент – у нас не було національної ідентичності. І це дуже важливо розуміти. Тобто концепт громадянських, громадянського суспільства і прав людини, ще раз нагадую, він кристалізувався і відштовхувався від сформованої національної ідентичності або національної ідентичності, яка вже твердо стояла на ногах, формувалася. І, звичайно, вона спиралася на еліту, на фінансовий ресурс, на знать, на людей, які мали певний статус і матеріальний, і не тільки матеріальний, і політичний. В Україні нічого подібного не було. І ось на цьому ґрунті, на цьому тлі у нас сьогодні, на третьому році війни, <clears throat> намагаються відродити те, що було там в Британії в сімнадцятому столітті чи в Європі там в вісімнадцятому столітті. Ще раз підкреслюючи, що у нас відбувається процес набуття ідентичності, ми не можемо стартанути в те, і нам це не потрібно, оскільки ми по своїй суті постмодерністське суспільство в самих своїх витоків від самого початку. Але ці люди починають штовхати всі ці моменти, намагаються зняти питання акуратно, як їм це вдається. Вони не можуть сказати, що вони за другу державну мову. Оце важливий момент. Вони не хочуть сказати, що вони готові поступитися багатьма питаннями української ідентичності, не хочуть цього сказати. А вони прикриваються концептом прав людини і громадянського суспільства. Оце важливо розуміти. Оце як ширма у них, значить, використовується. Ініціативи з Булгаковим, з цим музеєм, вони не є зовсім витоками там проросійськими і російськими. Це спроба розмити або вихолостити Або якось а, затерти питання набуття української ідентичності. Це важливо розуміти. Для цього постійно педалюється Булгаков. Це не тому, що проросійські люди, важливо розуміти, тут зараз в Україні на третьому році війни не можуть собі дозволити взяти на щит Михайла Булгакова його музей. Не можуть. Їх просто знесуть. Вони бояться це робити. Роблять люди, які формально проукраїнські, ну вони і є, напевно, проукраїнські, але для них концепт, верніше, процес здобуття української ідентичності є не просто другорядним, а не потрібним, а зараз навіть шкідливим. Оце надзвичайно важливо розуміти. Для них так вони це все розуміють. І ми, по-перше, не, я буду підводити підсумки. По-перше, ми зовсім не розуміємо витоки і громадянського суспільства, і прав людини. Я вже ще раз повторюсь, все це вихолостилося і все це змінилося. Права людини зараз розглядаються виключно як біологічні права біологічної людини, а не політичної людини. І громадянське суспільство, воно повністю десь з початку двадцятого століття припинило мати будь-які політичні претензії. І якщо ми подивимося уважно на Валеру, Валеру Пекаря, Длігача і всіх інших, це такий собі піонерський загін або комсомольський загін влади. Влада змінюється, а цей комсомольський загін постійно присутній, і він допомагає владі, допомагає владі. Він ніколи не претендує на владу і не дратує владу. Він насправді є якоюсь милицею або запасним колесом, який щось пропонує і все удосконалює, і все хоче бути потрібним владі в такий спосіб суспільства. Це прислуга. Це прислуга без політичних якихось амбіцій і без політичного розуміння. І от у нас намагаються, чому я порушу так детально розказую, тому що у нас в процесі цього примирення, вибудовування політики, представлення нас на міжнародному рівні, намагаються спиратися на цих пекарів і длігачів як на е, щось політичне і щось важливе. Це прислуга влади, і це, в принципі, не потріб. Це те, що давно віджило, вимерло і вже перетворилося на перегній якийсь. Воно може бути поживним середовищем для деяких там напрямків, але більше ні на що. Ну от, в принципі, це те, що я хотів сказати по питаннях прав людини і громадянського суспільства. Це, ну от, Важливо це питання тримати на контролі і розуміти, що відбувається у нас в Україні. На цьому я хочу закінчити цей відеоблог. Тема, звичайно, не вичерпана. Я і так уже тут ліміти перевищую, майже двадцять хвилин. А, можливо, періодично при зручних нагодах я буду повертатися ще раз до цієї теми. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Вкотре нагадую, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.